Друзі, вітаю вас. Сьогодні субота, 11 травня. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму каналі, і брифінг традиційний для вас про найважливіші, найактуальніші події з того, що відбувається, аби дійсно знали більше. Ну, звичайно, що найважливіша зараз подія, про яку варто говорити, яка сталася за минулу добу, це спроби проривів російських військ на Харківщині. Тобто видно, що ворог сконцентрував певні сили, про це говорилось раніше, це не є чимось, до чого не готувалися. Ви знаєте, що говорив про це і президент України, і керівник Офісу президента, і начальник головного управління розвідки Міноборони. Тобто багато було заяв з цього приводу, що ворог готується. Ну і я так само на своєму каналі детально інформував вас про те, де концентруються сили, де ворог може діяти, з якого напрямку і так далі, і характер цих дій. Тобто ці прогнози, вони от зараз видно, що збуваються, і ситуація була прогнозованою з точки зору того, що ворог дійсно піде атакою на Харківщину при прикордонній смузі. Я не виключаю, що найближчим часом буде атака і на Сумщині. Тобто з Курської області теж є рух, там є певне угрупування, яке зосереджено, воно не дуже велике, але разом з тим має всі ознаки наступального. Суджі знаходиться. Це Курська область, десь 10-15 кілометрів до кордону з Сумщиною. Наші сили готуються там відбивати так само атаки. Ну, що взагалі відбулося? Загалом, і, власне кажучи, чому сьогодні мій брифінг вийшов дещо пізніше? Тому що якраз от я збирав інформацію зі своїх джерел, з тих, хто зараз на Харківщині є, бійців, сил оборони, безпеки, для того, щоб детальніше проінформувати вас і охарактеризувати, ну, дати, скажімо так, прогноз і оцінку ситуації, отримавши, що називається, інформацію із землі, як кажуть, таких from the ground, як кажуть американці, в такій ситуації. Отже, російський штурм кордону Харківської області розпочався о 5 ранку вчора, і він, в принципі, триває. Тобто там тривають бойові дії. Так чи інакше, Росія підтягнула зі свого боку з території Білгородської області важке озброєння, підтягнула артилерію, застосовує активно авіацію, на жаль, маючи в цьому перевагу, особливо вздовж лінії бойового зіткнення, але сподіваюся, що зараз з часом, якраз от Сполучені Штати оголосили вчора про пакет допомоги на 400 мільйонів, там ще будуть ракети до систем Петріот і не тільки, і, можливо, буде знайдене якраз рішення незабаром в тому, щоб блукаючий Петріот відновив свою роботу. Ну, тобто, щоб якраз продовжувати ось ту діяльність, яка була, ми пам'ятаємо, в січні-лютому, коли фактично українські повітряні сили знищили таку кількість літаків Су-34, ну і там були і Су-35, але по Су-34 була така кількість, як Росія виробляє за 2 роки. Тобто двохрічну фактично норму було знищено нашими силами, що, звичайно, є дуже хорошим результатом. І тут, сподіваюся, що теж буде нагода і можливості для того, аби знову ж діяв Петріот і фактично відлякувати і відштовхувати російську авіацію, щоб бодай протидіяти загрозам з повітря на більшому, на кращому рівні, ефективнішому. В той же час, до речі, українські сили так само наносять удари там, де дістають, на території Білгородської області по військових об'єктах ворога, по місцях скупчення живої сили і техніки, ну, для того, щоб зменшувати їх наступальні можливості на Харківщину. Цієї ночі, наприклад, Росія відпрацювала системами ППО, відпрацювала в лапках, тому що як мінімум одна ракета російська, випущена системою ППО, впала на Білгород. Тобто Росія атакувала сама Білгород. Ну, це не вперше. Вони скидали бомби там, їхня авіація, тепер атакують себе ж ракетами ППО. І, до речі, не вперше Росія атакує свої міста прикордонні своїми ж С-300. Коли вони запускали їх по Харківщині, були випадки, неодноразово ті не долітали і так далі. Тобто це не поодинокі факти, насправді. Отже, сподіваюся, що таким чином буде більше патріотів і більше ракет, принаймні. Установок теж чекаємо, але буде більше ракети, це дасть змогу якраз діяти, зокрема, аби відштовхувати російську авіацію від лінії бойового зіткнення і захищати так само Харків. Ось це те, що варто розуміти в цьому сенсі. Взагалі, добре, що є черговий пакет, в який війшли додаткові хаймарси, до тих ще хаймарсів, які Німеччина купує. Тобто Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, він сказав про те, що Німеччина купить у Сполучених Штатів і купує 3 установки «Хаймарс» із комплектами ракет для них, тобто для забезпечення, щоб було змога. І Сполучені Штати так само постачають додаткові ракети зараз до «Хаймарсів», готуються до відправки Бредлі, М113, тобто так само і бронетехніка, і МРАП. Це машини з посиленим протимінним захистом, так само для того, щоб пересуватися нашим піхотинцям, нашим десантникам. Отже, Щодо спроби прориву кордону, вона відбувається за підтримки бронетехніки і продовжуються бої різної інтенсивності. І перед цим фактично можна сказати, що йшла авіапідготовка, тому що протягом доби аж завдавалися авіаудари, а зночі посилилися удари по передньому краю оборони ЗСУ з артилерії. Ну, таким чином ворог застосовує фактично класичні методи наведення наступальних дій. В даному разі ми можемо спостерігати, тобто спочатку відпрацьовує авіація, потім працює артилерія, а потім уже проривається бронетехніка з піхотою. Вони таким чином діють. І, в принципі, просунулися десь на 1 кілометр, можливо, дещо більше в напрямку Вовчанська, в районі Вовчанська Харківської області. Дійсно, там ішли бої. Наші сили давали зустрічний бій, намагалися вибити на контрударах ворога, тому що, як заявило командування, було перекинуто безпосередньо туди резерви, були перекинуті додаткові засоби. Ну, очевидно, що ці сили вони не будуть зараз присутні на Донеччині, або, можливо, навіть якщо бої будуть інтенсивніше, то все ж таки доведеться певні сили, українські сили оборони перекидати на Харківщину і зміцнитися там, і Сумщину, для того, щоб відтискати ворога там і наносити втрати. Тобто, і, можливо, навіть пришвидшити цей процес оборони. Це не виключено те, що може бути. І взагалі-то писали про це осінт-аналітики, про те, що дійсно і мої джерела підтверджують, що були бої в запеклі, українським силам на певних рубежах вдалося відійти, але спротив не припиняється. Тобто активна оборона нашими підрозділами, вона триває постійно. Ну, я думаю, що найближчим часом ми побачимо загострення цієї ситуації, що Росія, можливо, буде задіювати більше сил. Тобто, очевидно, що вони будуть намагатися збільшувати кількість ударів, збільшувати кількість застосування кабів, збільшувати кількість і інтенсивність застосування С-300 ракет для обстрілів цивільної інфраструктури, те, що постійно роблять. Тобто, можна це прогнозувати найближчим часом і, вочевидь, задіють більше сил і засобів зі свого боку для того, аби продовжувати ось ці наступальні дії. Це дійсно можна спрогнозувати. Агентство Reuters говорить з посиланням на високопоставлені джерела в Україні, що Росія намагається створити буферну зону на кордоні. Або, ну, пам'ятаєте, численні заяви Путіна ось ці, що буде створена санітарна зона так звана. Ну, ось приблизно те зараз намагається Росія зробити, хоча Я би не виключав, що, звичайно, вони будуть прагнути розширити присутність і будуть намагатися дійсно робити ось цей охоплюючий удар, тобто по тому, аби просуватися, якщо буде така можливість, для того, аби брати Харків на півоточення. Якщо, звичайно, буде достатньо сил і засобів. Але зараз наші сили тримають удар, незважаючи на те, що ця нова хвиля наступу почалася, про що сказав і президент Зеленський. Тобто можна сказати, що ще характерною особливістю є той факт, що цей наступ він почався дещо раніше, ніж було прогнозовано, або зараз ми спостерігаємо таку розвідку боєм, хоча я би сказав, що це вже явні ознаки безпосередньо наступальних дій, а не просто тільки розвідки боєм. Тут вже дещо більше. І, вочевидь, треба очікувати інтенсивніших боїв на цьому напрямку, що, безумовно, може призвести до того, що українські сили будуть вимушені задіювати свої війська, які зараз є на Донеччині, перекидати їх на цей напрямок, аби вже з цього напрямку далі, ну, скажімо, стримувати, тому що північно-східний фланг, він дуже важливий. Але побачимо, з надходженням взагалі зброї, снарядів зараз, боєприпасів, броні, ситуація буде покращуватися. Адже, наприклад, командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Павлюк в інтерв'ю для The Economist говорить, що Україні в першу чергу потрібна зброя. І він чітко заявляє про те, що на сьогоднішній день потрібна безпосередня допомога, і нам потрібно більше зброї, артилерії, бронетехніки. І пан Павлюк говорить, що Збройні сили відчувають брак артилерії та бронетехніки, а не людей. Ось це дуже важливо, і це правильний посил, абсолютно цілковито зрозумілий меседж. Я підтримую його, тому що сам, коли спілкуюсь на різних рівнях з нашими партнерами, чи з посольствами, чи з експертами, чи з медіа, я пояснюю, що так, мобілізація важлива, безумовно, тому що продовжується війна, тому що потрібно проводити ротації, тому що люди втомлюються, виснажуються, це зрозуміло. Але давайте не ставити питання мобілізації як єдине, про що нам можуть сказати наші особливо міжнародні партнери. Можливо, ви ухвалите рішення про посилення нас військами тоді, своїми, які дадуть можливість нам вивільнити певні сили з тилу і задіювати їх ближче до передової. Можливо, такий спосіб. Наступний спосіб, який потрібен, це нам потрібні додаткові системи і ракети ППО для того, щоб гарантувати захист наших контингентів військ поблизу передової і захищати Харків, Суми, Херсон і так далі. Наступне, що нам потрібно, нам потрібна ще більша кількість дронів, різних моделей, розвідувальних, ударних і так далі. Їх потрібна величезна кількість, на це потрібне фінансування. Нам потрібна артилерія, безпосередньо установки, нові стволи для того, щоб ті, які зношені, переоснастити і замінити, і снаряди у великій кількості. Так само, як нам потрібна як ствольна артилерія, так нам потрібні і додаткові хаймарси, і ракети до них. І далі вже можна говорити про потреби людей. Тобто це є певна ієрархія. Одне неможливо без іншого. Тому тут пан Павлюк правий, коли про це говорить, як і про те, що говорить про те, що Росія перевіряє стійкість наших ліній, перш ніж обрати найбільш підходящий напрямок. Ну правильно, тут ситуація в тому, що вони, і Харківщина це демонструє, що вони зараз тиснуть, так само тиснуть і на Сході, і, безумовно, цей тиск є також з метою пошуку так само десь слабких місць, як вважає ворог, в нашій оборонній лінії. Тобто вони шукають, де і як найкраще їм було би там прориватися. Тобто це дійсно так. І, як заявляє ще пан Павлюк в цьому інтерв'ю, американська допомога тільки починає досягати фронту, тому Росія кидає в бій свою наявну техніку. Ну, зрозуміло, це мається на увазі і те, про що я кажу, що вони поспішають, вони прискорюються, тому що розуміють, що зброя надходить, чим зараз час працює на нас, тому що зараз раніше час працював на ворога. Але вони не скористалися цією можливістю, це теж треба розуміти, тому що все ж таки, поки Україна протягом 5 місяців була без достатньої американської допомоги великих пакетів, ворог не зміг досягти успіхів оперативно-стратегічного, підкреслюю, оперативно-стратегічного характеру. А ворог мав успіхи тактичного характеру. На жаль, вдалося окупувати Авдіївку, на жаль, вдалося просунутись дещо далі, але при цьому це не можна вважати успіхом, який призвели до обвалу фронту або призвели до того, що ворог захопив ту ж саму Донецьку область. Тому вони цим не скористалися. А тепер дійсно час працює на нас, тому що з кожним днем, з кожним тижнем нові пакети допомоги, які виділяються, і відповідно логістика, яка йде, це все надходить в Україну і йде на фронт. І тут абсолютно правильна наступна фраза генерала-лейтенанта, командувача сухопутних військ. Росія знає, що якщо ми отримаємо достатньо зброї протягом місяця чи двох, ситуація може обернутися проти них. От, власне кажучи, в підтвердження того, що я кажу, про те, що дійсно тоді ми зможемо ще більше тиснути, відбивати атаки. А я переконаний практично, що отримуючи більше пакетів допомоги зараз, покращуючи ситуацію зі зброєю, дійсно вдасться цей наступ черговий літній російський відбити. Так само тут в статті The Economist йдеться про те, що постачання F-16 буде вже незабаром в червні, або навіть до початку червня. Це теж дуже цікавий момент, тому що ми чекаємо цього.
Як американці, наші партнери, оцінили дії Росії на Харківщині? Вони говорять про те, що США не очікують серйозних проривів армії Росії у Харківській області. Про це заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі на брифінгу традиційному, який він проводить. Росія цілком можливо зробить подальші поступи найближчими тижнями, але ми не очікуємо будь-яких серйозних проривів. І з часом приплив американської допомоги дозволить Україні протистояти цим атакам протягом 2024 року, сказав представник Білого дому. Ну, от це те, якраз про що я кажу, і прогнозує, що російські сили надалі збільшать інтенсивність вогню та перекинуть додаткові війська, намагаючись створити неглибоку буферну зону вздовж українського кордону. Це дійсно так, і вони це будуть подавати як створення так званої санітарної зони. Головне, щоб далі відстежувати цей рух. Тобто зараз, звичайно, що в чому сенс, скажімо так, що найважливіше зараз з точки зору, от, зокрема, розвідувальної діяльності і моніторингу пересування ворога, визначити його подальші наміри і напрямки основних ударів, і напрямки ударів другорядних. Ось це на сьогодні дуже важливо з метою, аби, ну, розуміти подальші плани і протидіяти. Це так само завдання, яке є перед нами, зрозуміти характер подальших дій противника при цьому. Це важливий момент. Я згадував про людей і не можу не згадати, ну, от про мобілізацію, про закон, який був ухвалений Верховною Радою, який дозволяє мобілізацію засуджених. Я одразу скажу, що спілкуючись з військовими, з командирами, особливо, не знаходив поки що тих, хто прихильно ставиться до цієї ініціативи. Тому що є різні думки, і є різні думки позитивні, що так, нехай люди, які навіть є засуджені, вони мають право піти і захищати свою державу тим, хто бажає, тому що цей закон передбачає, що це для бажаючих, тобто потрібно бути добровольцем, або піти. З іншого боку, є застереження з точки зору того, що специфіка якраз дій командування і участі цих людей в колективах можуть викликати певні труднощі і складнощі безпосередньо на полі бою, і це треба враховувати. Я думаю, можливо, саме через це і зараз, після ухвалення цього закону, продовжується його певне обговорення дискусії, і на відміну від закону, який має поліпшити, вдосконалити процес мобілізації, який президент України Зеленський підписав одразу, що зрозуміло, тому що є потреба. Щодо цього закону є запитання. Одразу ми бачимо, він принаймні не підписується. Очевидь, думають, аналізують так само і моніторять реакцію суспільства наші представники влади, що теж правильно в цій ситуації. Наприклад, міністр юстиції Малюська говорить про те, що Україна може мобілізувати від 10 до 20 тисяч ув'язнених за новим законом, але точно не більше. І він говорить, питання у підходах. Цифри не прораховані, тому що залежно від кожного сценарію чисельність буде різною. І буде залежати багато від військово-лікарських комісій, ну це зрозуміло. І багато взагалі, я, ви знаєте, промоніторив західні медіа, і вони всі одразу порівняли цей український підхід з підходом Пригожина, вагнерівців і інших військових терористичних формувань і так далі. Ну, це недоречно, як каже пан Малюська, тому що він каже, що я був би сліпим, якби не бачив паралелі. Безперечно, паралелі існують, і я погоджуюсь. Тому що ми так говорили про Росію, здіймали такий потужний гвалт на Захід, на світ, а тут, ну, вдаємося, нехай не до таких 100%, тому що в нас добровільно і не примусово, але багато в чому. Ну і в нас, знову ж таки, як би там не було, але давайте справедливості заради скажемо, мобілізації засуджених за особливо важкі, важкі або важкі злочини не передбачається. Тобто вони мають продовжувати відбувати покарання. В Росії ж було так, що там все ж таки брали всіх. Там зараз навіть вони набрали цей кримінал, який повертається вже з так званої СВО, кому пощастило повернутися не в чорних мішках, або взагалі повернутися в будь-якому вигляді. Так вони вже приїздять туди в Росію, і там уже стоїть дуже, ну, дуже серйозне вже невдоволення, тому що там вже, ну, піднімається питання про те, що вони приїздять, повертаються, і криміналітет має розгул. Ну, але і про це говорить якраз пан Малюська, що є паралелі в підходах, але у них примусова мобілізація, змушували піти, вони нікого не готували без підготовки. Так, ну от, власне кажучи, я думаю, що над цим законом треба думати, і все ж таки побачимо, як буде діяти президент в цій ситуації, чи він його підпише, чи поверне з зауваженнями до Верховної Ради України, тому що, як на мене, він дуже суперечливий. І я би на місці депутатів, будучи, думав би, перш ніж його приймати. Мотивація 10-20 тисяч військовослужбовців, що це дасть, це не вивільняє аж таку велику кількість сил, які, ну, скажімо так, докорінно можуть змінити ситуацію. Так, і ці сили потрібні, так, це потенційно 2-3 бригади, які можуть бути, але, ну, треба тут враховувати специфіку і слухати в даному випадку військове командування, як воно це оцінює. Тим часом Франція передала Україні далекобійні ракети «Скальп», які підлягали утилізації. Радіо Франс Інтернешнл повідомляє, в коконах зберігалися ракети з терміном зберігання, що закінчується, але придатні до використання.
І вже частково розібрані. І що зробила Франція? Франція відправила на завод виробника. Ось тут увага, от дивіться, як це відбувається, тому що мене питали, я пам'ятаю про атакамси, якраз касетні, що в Сполучених Штатах їх зберігається дуже багато, які вже підлягають списанню, які прострочені, чому їх не передати Україні. Я говорив про те, що важлива думка заводу-виробника. І ось тут французи так і зробили. Вони пішли до заводу-виробника, взяли відповідну думку, оцінку. Там сказали, що можливо, їх протягом 3 місяців відновлювали, тестували і відправили Україні. І джерело Радіо Франс назвало це дуже ефективним рішенням. Тобто, дійсно, якщо таким чином можна ще надати якусь кількість ракет, які нам дуже потрібні, далекобійних, які будуть застосовуватися повітряними силами, відповідно, це потрібно робити. І дуже добре, що Франція продовжує послідовно підтримувати Україну, як і інші країни, тому що ця допомога нам дуже потрібна, і те, що знайшли такий спосіб, це так само дуже важливо. А тут з'явилася буквально от свіжа оперативна інформація, бачите, на те в нас і оперативна все-таки оцінка, і я вам зараз її повідомлю. Йдеться про те, що Служба безпеки України запобігла терактам, які російське ГРУ планувало на 9 травня в Києві. СБУ спрацювала на випередження, значить, виконавці теракта затримані, доказова база зібрана, і яка підтверджує, що тут є російський слід. Про це повідомив речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко. Деталі обіцяють згодом. Ну що ж, як кажуть в таких випадках наші американські партнери, good job. Так тримати, так і потрібно працювати у контррозвідці, діючи якраз на випередження і запобігаючи, ну, скажімо так, терактам, зокрема. Видно, що Росія діє, що її агентура, вона працює і намагається діяти безпосередньо і в Україні, і в Європі, тому цьому треба запобігати. Президент України Зеленський запросив президента Аргентини Хав'єра Мілея на саміт миру. Про це він сказав в мережі X. І зазначив, що підтримує постійний зв'язок із президентом Хав'єром Мілеєм, вдячний Аргентині за підтримку формули миру. І важливо, щоб на саміті миру у Швейцарії прозвучав голос Латинської Америки. Абсолютно правильно. Вітаю таке рішення президента. Хав'єр Мілей дуже цікава постать. По-перше, він ексцентричний, він такий своєрідний, цікавий, викликає увагу ЗМІ. І дуже правильно, щоб Латинська Америка була. Він підтримує взагалі Україну.
Він як тільки вступив на посаду цього року, одразу висловив підтримку Україні, і він засуджує російську агресію. На інавгурації Мілея був і президент цього року. Вони поспілкувалися, і Аргентина засвідчила повагу і підтримку Україні, територіальній цілісності і суверенітету. Тому сподіваюся, що Мілей буде на цьому заході, і дійсно голос Латинської Америки прозвучить і там, бо це важливо. Дякую вам, друзі. На сьогодні брифінг завершено. Бережіть себе. Слава Україні!